Зараз саме час подякувати своїм кімнатним рослинам. Вони допомагають нам насолоджуватися садівництвом восени і взимку, оживляють інтер'єр і нагадують піклуватися не тільки про себе. Осінь вже в розпалі, і пора дати нашим зеленим друзям все необхідне, щоб вони не просто вижили, а процвітали в холодну пору року. Як вибрати найкраще місце для кімнатних рослин? Влітку рослини радіють справжньому сонцю і теплу, як люди на пляжах. Але коли температура опускається нижче тринадцяти градусів, настав час повернути їх у будинок. Знайдіть для них відповідне місце біля вікна, якщо їм потрібно пряме сонце, або трохи далі, для тих, хто може отримати опіки. Також враховуйте протяги від вікон-не всі рослини переносять холод. Їм комфортно при температурі від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів. Слідкуйте, щоб вони не стояли занадто близько до батарей, інакше ґрунт буде пересихати. Якщо у вас немає відповідного вікна, можна використовувати фітолампу, щоб забезпечити рослини ультрафіолетом. Перевірте рослини на шкідників. Перш ніж заносити рослини в будинок, переконайтеся, що на них немає небажаних гостей. Огляньте листя і стебла на наявність комах. Можна застосувати метод занурення, опустіть рослину у воду з маслом німу та кастильським милом, щоб обробити все листя. Потім занурте горщик цілим і потримайте, поки не перестануть виходити бульбашки повітря. Це допоможе позбутися від більшості шкідників. Пересадіть у більший горщик, якщо потрібно. За літо рослини могли сильно підрости завдяки великій кількості світла. Перевірте коріння, якщо вони оплели весь земляний кому, значить, пора пересаджувати. Якщо хочете зберегти компактний розмір, можна підрізати коріння або розділити рослини. Але тримати його в тісному горщику довго не варто. Обріжте зайве і скоротіть полив. Видаліть сухі або хворі листя чистим секатором. Можна обрізати навіть частини листя, якщо вони виглядають неохайно, наприклад, у монстери. Навіть якщо рослина виглядає здоровим, через брак світла воно може скидати листя, це нормально. Не поспішайте підгодовувати його, в умовах слабкого освітлення і знижених температур зростання сповільнюється, і добрива не потрібні до весни. Полив теж варто скоротити, ґрунт повинна залишатися вологою, але не мокрою.